Всім доброго дня. Сьогодні, бачите, тільки пройшов дощ. Ось. двадцять восьме травня у нас городик, горох збирається цвісти. Трошки мокровато, звісно, але завтра там обіцяють ще більші дощі. Я сьогодні хочу досадити перець там деякий пропав. Не пропав, з'їло його. Отак купив п'ять перчин. Ось такі перчики у нас такі гарненькі. Це буде такий паприка червоний, продовгуватий такий. Дуже смачний салат, ми в минулому році його вже садили. Е, оці шість огірочків висадю. Е, Герман еф один називається. Це ті, що були на балконі. Та ось, мабуть, уже й брунька такого. Ще якихось купили на базарі три штучки. Попробуємо. Ну, десь отакі по розмірам показували, там будуть огірки. І помідори низькорослі жовті. Рукавички взяв. А, дивився я, петрушка не сходить, не сходить. Я її не посіяв, оказується. Не було в мене навіть коробочки. Ось я купив упаковку петрушки. І зараз там, де, ну, десь, десь посію рядочок. Чи не рядочок, а трошки. Якась гігантела скоростигла. Так, і щоб не їло нічого. Ще раз будемо. Рембек. Рембек Дуо. Щось не дуже воно помогло. Ні, ну якби не сипав, може б воно все з'їло б там. А так це. Так, глянуть я хочу ще, поки руки чисті, на наші кабачки. На предмет, що там, пустоцвіти чи зав'язь, бо я так не глянув. Ну, редиску можна дозібрати. Так, подивимось. Так, ну це пустоцвіт. Він сам і відпав, це хорошо. Та, звісно, пустоцвіти. Щоб вони зав'язувались, треба їм пчоли. А які ж пчоли, коли воно дощі оці йдуть. Хоч жука не видно на картоплі, то хорошо.
Все, зараз посадю, потім покажу, що в мене, що в мене вийшло. Прошу ставити подобайки цьому відео, робити репости. І разом з вами будемо слідкувати за врожаями. Ось горох зацвів, дивіться. Бачите. Так, працюємо. Взяв трошки води, може, на, на, про всяк випадок. І лопатка невеличка така. Так, ну ось я досадив. Хоч і дощик пускався, але отак огірочки. Ось. І тут в мене рядочок вийшов комбінований такий. Але в рядку, ну, буде десять кустиків огірків. Треба думати, як зробити сітку. Так, тут перчинку посадив, там де щось з'їло. Ця, думав, вона загинула, а вона відійшла. Ну ладно, будемо дивитись. Ну, ось перчик зацвів. Дивіться, бачите, квіточка яка гарна. Цвіте перець, капець. А, і ось що квіточка. Ой, дощ, де бджоли? Так, поруч картопля. Колорадів немає. Колоради тільки пруть з іншої сторони. Так, і помідорчики, дивіться, а це ті, що були на балконі. Маленькі, отакі вони маленькі були. Тепер дивіться. Підтягуються. І тут я досадив, це буде жовтий. Тут ще досадив ось. Трошки пролив. Не полив, а пролив. Так, і тут перець. Ось той перчик, який я придбав сьогодні на базарі. Буде разом з гострим. Е, насіння я, дивіться, собирати не буду. А якщо він буде трошки гірчить, там щось запилиться, то я цього не боюсь, мене це влаштовує. Так, і тут в рядок, там де шпінат, ось з краю посіяв петрушку. І тут ось висадив ті огірочки, які були на балконі. Герман. Ну тут ще шпінат будемо доїдати. В рядок з шпінатом пішли вони. Ось тут чотири красавчика буде. Ну а далі Так, і рядом, де редиска, посадив помідори, бачите. Так, салат, щось дивлюсь, зараз, мабуть, я розведу в лійку трохи селітри аміачної і полью з лійки, бо поки я дочекаюсь, що воно можна буде полити з бочки все, в краплю прямо, цю селітру, то він у мене пропаде. Щось, бачите, такий салат, чи його щось їсть? Щось як згризло, дивіться. Незрозуміло. Так, і кінзи зараз нащипаю. А редиска, тут я збирав позавчора редиску. А сьогодні там, де цей, бачите, ще й така нормальна. Все, всім дякую за те, що дивились це відео до кінця. Буду старатись знімати щось, садити тут, вхажувати. Бачите, квасолька. А ви не забувайте ставити подобайки, робіть репости, лайки. Ну і все це дякуючи Збройним силам України, які нас захищають. Бачите, хмара, яка заходить. Ну да, в ту сторону йдуть. Оттуда. Ну, що поробиш? Погодні умови, але ніхто не... Кращого ж не буде. То треба використовувати те, що є. Це груша. Все, всім дякую. До побачення. Ну, бачите, як і передбачалось, пішов дощ. Плюс вісімнадцять. Звичайний український дощ.